Радіо День.
Вітаю вас! Сьогодні третє серпня, в ефірі програма «Радіо День». Для вас працює Галина Рибак. З першого серпня стартувала реєстрація для участі у сертифікації педагогічних працівників. В області взяти участь у сертифікації зможуть сімдесят вісім вчителів, повідомила першого серпня Суспільному Черкаси прес-служба управління Державної служби якості освіти у Черкаській області. Як проходитиме сертифікація учителів у воєнну пору, про це сьогодні говоритимемо із начальником управління Державної служби якості освіти у Черкаській області Оксаною Компанієць. Наші вітання.
Вітаю.
Оксана Анатоліївно, в Україні більше трьох років тому розпочалась реформа початкової школи і вперше тоді ж проводилась добровільна сертифікація освітян. Як проходив протягом цього часу на Черкащині пілотний проєкт Міністерства освіти і науки і скільки вчителів зараз мають сертифікати?
Дійсно, з реформою нової української школи і розпочалося впровадження нових процедур забезпечення якості. І однією з таких процедур і є сертифікація вчителів. Поки що вона стосується вчителів початкової школи, оскільки вони, власне, найперші взяли участь в такій реформі, і нова українська школа в початковій школі, власне, цього року вже завершила впровадження, тобто всі класи початкової школи пройшли ці етапи. І з дев'ятнадцятого року була розпочата сертифікація вчителів. Це був дійсно пілотний проект, трирічний. І протягом цього проекту, звичайно, оскільки він був пілотним, то найважливіша була на цій стадії, мабуть, комунікація між учасниками і організаторами. А організаторами цієї процедури виступав Український центр оцінювання якості освіти, який відповідає за один з етапів незалежне тестування вчителів, і Державна служба якості освіти, яка, власне, відповідає за решти два етапи. Тому дійсно важливою була комунікація на кожному з етапів. Важливою була зворотній зв'язок з учасниками сертифікації, почути їхню думку, почути їхні відгуки, бо найпершим завданням для пілотування завжди є напрацювання тих результативних і ефективних процедур, які дадуть змогу далі працювати з певним процесом. Це стосується в даному випадку сертифікації. Так, наприклад, в перший рік сертифікації був інший порядок етапів, і незалежне тестування було останнім етапом. Кожен вчитель повинен був пройти всі три етапи для того, щоб зрозуміти свій результат. Це було не зовсім зручно, мабуть, і не зовсім доречно, тому в наступні роки було враховано думку і експертів, які брали участь в сертифікації, і самих вчителів, про те, щоб змінити такий порядок. І тепер у нас тестування перший етап. Тепер на кожному етапі вчитель вже розуміє, чи далі він бере участь в сертифікації, чи він може, чи він не пройшов попереднього етапу. Тобто всі такі речі, вони були відпрацьовані, плюс напрацьований механізм, яким чином це можна реалізувати, в тому числі із використанням технологій дистанційних.
За даними управління Державної служби якості освіти у Черкаській області, сімдесят два педагоги мають сертифікати. Якщо говорити за райони, за географію, де найбільше вчителів були б зацікавлені взяти участь у цьому проєкті?
Так, дійсно, на сьогодні у нас є сімдесят два сертифікованих вчителі, і найбільша їх кількість є в Золотоніській громаді, Черкаській міській громаді, Тернівській, Монастирищенській, Маньківській і Паланській громадах. Ми маємо випадки, коли в одній школі по кілька вчителів проходили сертифікацію. В першу чергу це, знову ж таки, Золотоніська школа номер два, це Монастирищенська школа номер п'ять, це наші черкаські школи двадцять восьма і дев'ята. І такий досвід, він є дуже цікавим, і ми маємо сподівання на те, що ще більше громад матимуть сертифікованих вчителів, ну і, власне, кількість таких вчителів в кожній громаді в цьому році збільшиться.
А нема таких випадків, можливо, чули, що сертифікована вчителька отримала такий документ, громада її якось мотивувала, привітала якимось чином?
А взагалі такі вчителі, які пройшли сертифікацію, вони отримують певні бонуси. І громада в особі, як правило, засновника, звичайно, відмічає таких вчителів. Ми маємо ситуацію, коли вчителька, яка пройшла сертифікацію, була в нас експертом, стала директором початкової школи. Ми маємо випадки, коли взагалі можливість сертиф-, реалізується вчителем, який пройшов сертифікацію, він стає освітнім експертом. Тобто це все ж таки певна повага від батьків і громади. Ну і, звичайно, це, якщо ми говоримо, і надбавка до заробітної плати, і це і позачергова атестація, яку вони мають право пройти.
З першого серпня, як вже зазначили, стартувала реєстрація для участі у сертифікації педагогічних працівників. Як проходитиме ця сертифікація учителів в умовах війни?
На сьогодні дійсно ми змушені були змінити терміни початку реєстрації, але все ж таки ми маємо більш-менш усталену процедуру для цього. Вона проводиться через сайт Українського центру оцінювання якості. Єдине, що на сьогодні вчитель, якщо він проживає не за місцем роботи і має бажання пройти сертифікацію, то відповідно і він може вибрати місце, де він буде проходити тестування. А на сьогодні така можливість є, передбачена Українським центром оцінювання якості. Разом з тим, в принципі, ця процедура, вона така вже набула якихось постійних таких ознак і є вже досить звичною, скажімо так. Тому реєстрація відбувається через центр, через сайт Центру оцінювання якості освіти, а у відповідному розділі через заповнення бланку заяви і надсилання до регіонального центру своїх документів.
За інформацією сайту Державної служби якості освіти України, в цьому році стати учасниками добровільної сертифікації зможуть дві з половиною тисячі вчителів початкових класів країни. Це за статистикою на п'ятсот осіб більше, ніж у попередні два роки. На Черкащині взяти участь у сертифікації зможуть, як ви зазначили перед ефіром, сімдесят вісім учителів. Якщо порівнювати з попередніми роками, то це більше чи менше?
Це дійсно трошки більше. Разом з тим я хочу звернути увагу ось на який момент. Реєстрація на сертифікацію буде відбуватися у два етапи. Перший етап от в межах тієї граничної чисельності, про яку проговорили, це сімдесят вісім вчителів для області. Разом з тим, з дев'ятого по п'ятнадцяте серпня можна буде зареєструватися всім бажаючим в межах загальнодержавної квоти. Тобто, якщо в перший тиждень зареєструється сімдесят вісім вчителів і далі будуть ще бажаючі, вони далі зможуть в другий тиждень, в другий етап реєстрації зареєструватися. Тобто, можливо, ми навіть більше учасників отримаємо, чим на сьогодні у нас визначено наказом міністерства. Тобто це теж такий шанс, якщо будуть бажаючі.
Продовжуємо програму. Заступниця директора однієї з черкаських шкіл Ірина Жила розказала, що у їхньому освітньому закладі вісімнадцять учителів початкових класів. Із них сертифікацію має одна. Послухаймо.
Ми не відправляємо, ми їх мотивуємо взяти участь у сертифікації. Що дає сертифікація вчителю? По-перше, це шлях до саморозвитку, до самовдосконалення. Це можливість відкривати щось нове у своїй діяльності і, можливо, щось нове у самому собі. Це можливість поділити власним досвідом із своїми колегами, поспілкуватися із своїми однодумцями.
Програма «Радіо День».
Ви слухаєте Українське радіо «Рось» і сьогодні говоримо про те, як проходитиме сертифікація учителів у воєнну пору. Спікерка програми, начальник управління Державної служби якості освіти у Черкаській області Оксана Компанієць. Пані Оксано, вчительське ЗНО, у чому його важливість, як впливає сертифікація на професійний розвиток освітянина?
Взагалі, на мою думку, і за відгуками вчителів, які брали участь вже в сертифікації, то це такий процес, який потребує підготовки і є дуже хорошим навіть таким способом підвищити свою кваліфікацію, власне, тому що кожен з етапів сертифікації передбачає певну підготовку і несе в собі якесь певне навантаження. Кожен з етапів є важливим і дійсно, ви кажете, незалежне тестування – це перший етап, і багато вчителів реально оцінюють його як один з найскладніших. Цей етап передбачає, що вчитель має десь згадати Десь підготуватися і ознайомитися заново з тими документами, які всі необхідні. Десь потрібно мати розуміння і узагальнити для себе в першу чергу нову нормативну базу, яка є. І разом з тим є реальна можливість підготуватися до такого тестування, тому що на сайті у відкритому доступі є і розбір попередніх тестів, з якими можна ознайомитися, і структура питань, і програма цього тестування. Тобто, в принципі, підготуватися можна до кожного з таких етапів. Етап самооцінювання, він цікавий тим, що вчитель має проаналізувати свою власну роботу. І чим об'єктивніше він зможе це зробити, тим, власне, більше він має уявлення і зможе порівняти свою оцінку з зовнішньою оцінкою, яку він отримає від експертів вже на третьому етапі.
Які терміни відбуватиметься сертифікація?
Вже відомо, коли воно відбудеться, десятого вересня відбудеться тестування, і вже до двадцять восьмого вересня учасники сертифікації матимуть результат такого тестування і будуть розуміти, чи беруть вони далі участь в сертифікації, чи, власне, вони на цьому етапі і припиняють цей досвід.
Пані Оксано, які документи потрібні для проходження сертифікації? Трішки розкажіть, як зареєструватись, взагалі, який алгоритм проходження її?
В першу чергу необхідно для себе прийняти рішення, що так, я беру цього року участь в сертифікації, і, по-друге, зайти на сайт Українського центру оцінювання якості в розділ «Сертифікація». Там є посилання, за яким слід перейти. І в першу чергу, звичайно, необхідно ознайомитися з нормативними документами, відповідно до яких організована процедура сертифікації, для того, щоб розуміти для себе, що це відбувається і який його порядок. Це, звичайно, положення про сертифікацію педагогічних працівників, воно там є в доступі і, до речі, якщо з ним не ознайомишся, то далі на реєстрацію не пропускає сайт. По-друге, необхідно підготувати документи. Їх небагато, це копія паспорта громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, копія довідки про ідентифікаційний код і довідка з закладу освіти, в якому працює педагогічний працівник. Тобто три таких документи, їх необхідно підготувати, плюс необхідно створити і заповнити реєстраційну картку заяву, скориставшись таким спеціальним сервісом, доступ до якого є знову ж таки на сайті Українського центру оцінювання якості. І, власне, останній етап реєстрації – це сформувати цей комплект документів і надіслати його поштою до відповідного регіонального центру оцінювання якості освіти. Ну, або, якщо є така можливість, можна подати його нарочно особисто.
А що думають про сертифікацію вчителі шкіл у райцентрах? Своїми думками діляться Людмила Ревенко і Людмила Миколаєнко. Їх думки пропоную послухати.
Вчитель – це людина, на якій саме тримається ця реформа. Без нього чи без неї вони будуть неможливі зміни. Тому головний такий принцип – це умотивований вчитель, який постійно підвищує свій професійний рівень. І от у дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулася така пілотна сертифікація вчителів початкових класів. Я коли дізналася про це, захотіла спробувати. Зрозуміла, що це щось нове, зацікавив от сам процес і можливість подивитися на себе очима інших людей. Ну, пройшла успішно, отримала найвищі результати, і в минулому році мене запросили як експерта попрацювати. Спілкуючись так з колегами вже саме як експерт, я зрозуміла, що в нас працюють люди, які дійсно люблять свою справу, віддають їй весь свій вільний час. Однак чомусь інколи бояться так вийти із власної зони комфорту. Хоча зараз сертифікація наразі є добровільною, потрібно пам'ятати, що вона дає нові можливості для розвитку і для такого самовираження. Головне не боятися і вірити у власні сили.
Перший рік пілотної сертифікації я пройшла навчання і була експертом під час вивчення практичного досвіду вчителя. Тому, ну, було б, мабуть, чесно, на наступний рік вирішила спробувати власні сили і пройти уже як вчитель, який сертифікується. Для того, щоб аналізувати роботу вчителя, варто пройти самому оці всі сходинки сертифікації. Мені досить пощастило, що я була не одна, а в нас така зібралася ціла команда однодумців, і дві моїх коліжанки разом вирішили взяти участь у сертифікації. Ми досить серйозно готувалися до цієї роботи, обговорювали різні питання, дискутували. І, звичайно, яка була радість, а радість була потрійна, коли ми всі трьох отримали сертифікати по завершенню оцього етапу сертифікації. Я все думала, ну що сертифікація для мене? Ну для мене це найперше, це якийсь певний шлях педагогічного зростання. Це можливість систематизувати, вдосконалювати свої знання. Ну, мабуть, зробити такий глибокий самоаналіз своєї діяльності і, звичайно ж, підвищити свою самооцінку. Я подумала, ну, пройшла я сертифікацію, що воно дасть в подальшому? Видно ж, така якась мотивація до подальшої плідної праці і, в першу чергу, ж, над собою. Десь колись такі слова прочитала, що історія успіху починається з віри в себе. І видно у справу ж, яку ми маємо робити з любов'ю. Тому хотілося б таку хвилиночку звернутися до колег, які мають сертифікуватися у цьому ж році. Шановні колеги, цінуйте себе, Випробовуйте свої сили і, звичайно, отримуйте доплату за вашу нелегку працю. І я сподіваюся, що у вас все вийде.
Прозвучала інформація від педагогів, які раніше пройшли сертифікацію, і, за словами Людмили Ревенко і Людмили Миколаєнко, сертифікація – це можливість заявити про себе і одержати визнання більше свого професіоналізму. Продовжуємо програму і спілкуємося із Оксаною Компанієць щодо сертифікації вчителів у воєнну пору. У соцмережах активно обговорюють освітяни тематику сертифікації, і одне із запитань від педагогів, вони цікавляться, чи планується проводити сертифікацію серед учителів, які навчають учнів старших класів. Чи є ось такі задумки?
Взагалі, законодавством про освіту передбачена сертифікація для всіх категорій педагогічних працівників. На сьогодні процедура сертифікації запроваджена для вчителів початкової школи, але я думаю, що розвиток сертифікації як процедури, яка дозволяє оцінити роботу і педагогічну майстерність всіх вчителів, вона на часі і вона попереду, і, на мою думку, вона буде реалізована.
Почули вчителів їхні думки про сертифікацію, і ось вони раніше брали участь у сертифікації, тепер вони є експертами. Вже чимало таких вчителів, які пройшли сертифікацію і виступають експертами.
Кожен вчитель, який пройшов сертифікацію, має можливість стати освітнім експертом, але для цього, звичайно, ще варто пройти навчання, яке організовано Державною службою якості освіти і нашим територіальним управлінням, зокрема. На сьогодні близько половини учасників сертифікації вже отримали такий досвід, пройшли таке навчання і мають право бути залученими до процедур забезпечення якості. Це і сертифікація, і інституційний аудит.
Оксана Анатоліївна, трішки про мотивацію проговорили. Все-таки, як в період війни знайти мотивацію педагогу брати участь у сертифікації? Що дає цей проєкт для освітянина?
Висловлю свою думку з цього приводу. Звичайно, кожному з нас складно сьогодні думати про якісь речі, які не стосуються нашої персональної безпеки або безпеки наших рідних і близьких. І, звичайно, це складно бути включеним в роботу постійно, включеним в діяльність. Але, на мою думку, знову ж таки, ми маємо думати про те життя, яке буде після перемоги, яка обов'язково буде. І ми маємо обов'язково думати, як ми будемо далі працювати. І в тому, що наша освіта повинна бути якісною, ми переконалися в цей час ще раз, наскільки це важливим є.
І тому, мабуть, ми всі не можемо бути в Збройних силах, але ми всі можемо на своєму робочому місці показувати найбільшу ефективність і давати найкращий результат. Кожен з нас зобов'язаний думати про свій професійний розвиток. І це стосується в першу чергу і освітян. Тому от це, мабуть, бути ще більш ефективним в своїй роботі, бути ще кращим професіоналом, підтримати, не дивлячись ні на що, свій професійний рівень і дати собі підтвердження в тому, що ти рухаєшся в правильному напрямку в плані професійного розвитку. Якраз це всі ті речі, які сертифікація дозволить вчителю. Тому, на мій погляд, знову ж таки, це має бути в першу чергу мотивація, це розвиток професійної майстерності і турбота про те, як ми будемо працювати завтра, якою буде наша школа завтра і як ми і в таких умовах повинні вчити дітей.
Підсумовуючи розмову, акцентуйте увагу особливості сертифікації в воєнну пору.
Сертифікація у воєнну пору, не дивлячись на те, що це дійсно складно, але вона буде, тому що, як я вже казала, це якісна освіта для нас є фундаментом і є дуже важливою. І, звичайно, в такий складний час процедура сертифікації буде ще більш орієнтована на вчителя, ще більш буде дозволяти врахувати всі ті моменти, які можуть виникнути. Це стосується там і можливостей реєстрації, це стосується і можливості взяти участь в тестуванні. Я думаю, що це обов'язково буде відображене в процедурах вивчення практичного досвіду експертами. Тобто ще більша орієнтація на вчителя в умовах таких складних, як ми працюємо сьогодні. Тож я хочу ще раз нагадати, що участь в сертифікації в цьому році можуть взяти сімдесят вісім вчителів початкових класів нашої області. І для того, щоб взяти участь в сертифікації, таким бажаючим треба зареєструватися. Реєстрація розпочалася першого серпня і буде тривати до п'ятнадцятого серпня в два етапи.
Нагадаю, сьогодні говорили про те, як проходитиме сертифікація освітян в воєнну пору. Про це розповіла начальник управління Державної служби якості освіти у Черкаській області Оксана Компанієць. Ви слухали Українське радіо «Рось». Це була програма «Радіо День». Її провела Галина Рибак.
Програма «Радіо День».